Скласти передню та задню половинку штанів лицевими сторонами до середини. Порівняти верхні, бічні та нижні зрізи та сумістити контрольні точки. Для зручності сколоти кравецькими булавками. Зметати на відстані від зрізів півтора сантиметра. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Перед виконанням машиною строчки обов'язково видалити кравецькі булавки з тканини. Бічні зрізи зшити на відстані від зрізів півтора сантиметра. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через три-чотири сантиметри і видалити за допомогою кілка. Припуски шва зшивання бічних зрізів припрасувати з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски. Розкласти припуски в різні сторони і припрасувати з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски.